Привіт, мене звати Єсенія Меркулова. Я маленька мрійниця з Харкова, але зараз проживаю в чудовій Полтаві. Я професійно займаюся роликами та повітряною гімнастикою. Так цікаво і весело літати в повітрі та виконувати різні акробатичні трюки. А ще я ходжу на плавання і відвідую модельну агенцію, де вч- е, навчаюся бути ще більш впевненішою і яскравішою. У вільний час, коли я не займаюся спортом, я граю у планшет або малюю, створюю свої власні світи та історії. Моя найбільша мрія знятися у кіно або серіалі. Можу зіграти дівчаток п'ять-вісім років. Дуже весела і комунікабельна. Готова до будь-яких викликів. Дякую, що подивилися моє відео. До зустрічі, па-па!